Всіх вітаю, це Дмитро з компанії lnk. Хочу презентувати для вас баню Лофт 6 метрів, яка виконана в кольорі дуб. Пофарбована, як бачите, як вона виглядає у нас. Вона йде у нас з козирьком і з такою ступенькою на вході, для того, щоб було зручно в неї заходити. Також всі вікна і двері в нас ідуть з ламінацією під колір бані, обов'язково ось такий капельничок обов'язково ми додаємо. Також клієнт побажав у нас терасу під свій чан. Ми комплектуємо додатково в цю баню. Далі ми переходимо всередину, покажу вам її більш детально. Також у нас ця баня йде з таким дуже зручним місцем для відпочинку. Це у нас столик з ясеню вищого сорту. Іде LED-підсвітка в нас по нашій кімнаті відпочинку. До речі, наші лавки всі повністю піднімаються, тому дуже зручно сюди складувати речі. Оце у нас бойлер, який на 50 літрів, який ми додаємо в нашу душову. Також хочу показати нашу душову, яка йде з нас з піддоном, з відром нержавіючим переливайкою в комплекті. І далі переходимо в нашу парну. Парна — це взагалі в нас, так скажемо, суть цієї бані. Вона йде в нас з липовими такими лежачками одноповерховими, матрасик такий з трав. Також в нашій баньці йде подача холодного повітря, тому при високих температурах можна спокійно лежати, відпочивати, і вам все буде добре. Сольний світильничок, це обов'язково, що додаємо. Котел йде вже з камінням і з парогенератором в комплектації. Наші трави, це наша новинка, яка додає тут нереального запаху також при високих температурах. Тому ми баню можемо зробити під ваш бюджет, під ваші побажання. Дзвоніть, телефонуйте, і ми зробимо баню вашої мрії.